Привіт! Я думаю, що підбір, напевно, вже закритий. І пані Оксана із Самбора буде дуже задоволена даним автомобілем. Маємо 2,5 газ, бензин, 180 оригінального пробігу. Було мінімальне ДТП, та є шпаклівка на крилі, на дверках. Хлопці гарно відполірували машинку, без нюансів. Одне скло таке тріснуте, захисна шиба, але мені поміняють. Це не страшна історія. В принципі, гарно все відполірувалось. Суперова тачка з мінімальним ДТП по Америці. Це SEL комплектація. Випадково я її знайшов, в інтернеті її ніде не було, по приватних людях, по приватних руках. На пам'яті SEL Plus на безключовому доступі, дивіться, 180 пробігу. На автоматі звичайний Айсен, люк, шкіряний салончик. І тачки ми любимо забирати під клієнта. Це у нас 12 рік. 12 рік у нас максимальна комплектація, найжирніша, яка може бути. Ось.